Глядачам приємного перегляду та незабутніх вражень від гри команд. І зараз перший, або навіть із першого, якщо враховувати перемогу рівненської команди. Все залежить лише результати е, вчорашніх поєдинків. Зараз відбивається і розпочинає стрімку контратаку команда «Сапфір». Удар є і дуже... Vartspecbud, довга передача проходить. Можна під удар переходити. Потужний удар, але Спецбуд може бути небезпечно. Відпасовують в центр, натомість перехоплює Сапфір. Пас в розріз, є удар і зараз спостерігаємо паритет. Нульовий паритет між обома командами, хоча насичених моментів точно вистачає. І зараз добре віддав пас е, Ігор Петлінський. Зараз гол забиває команда «Сапфір». Сапфір відкриває рахунок і зараз передає сердечка Євген Костюк, номер дев'яносто дев'ять, який замикав цю подачу на дальній стійці. Отже, зараз до перерви заробляє свою перевагу команда «Сапфір». Нарешті ми побачили гол у групі А і тим самим вийде у вищу лігу, де зіграє в півфіналі проти е, П. Дозволить все-таки більш реально дивитися на плани фінального результату. Небезпечний стандарт у ворота Сапфіра. Не точно забирають такий м'яч гравці вінницької команди. Немає фолу і гол! Що таке? Фіксується гол. Зараз апелюють гравці Сапфіра. Попередження показують і забиває гол. Дев'ятий номер Вартспецбуду Олег Котович. З дуже гострої позиції, з дуже гострого кута він таки зрівнює. Проходить довгий розрізний пас. Є передача зараз на двадцять дев'ятого номера. Він шукає варіанти для продовження атаки. Зараз Груша пробиває і забиває гол! Забиває зараз гол! Вартспецбуд Вадим Овсійчук, двадцять дев'ятий номер. Після пасу Олега Груші відправляє м'яч у ворота. Що ж, гра абсолютно перевертається з ніг на голову. Вперше в цьому матчі Вартспецбуд, команда з Рівного, виходить вперед у рахунок. Там дійсно виходив на хорошу позицію Євген Костюк. Діяла переважно на контратаках і згодом все-таки від, перехопила ініціативу і забила два. І в нас вже заключні дві хвилини. Заключна хвилина триває.
І скоро ми дізнаємося. Гол! Зараз скорочує гандикап команда Сапфір. Вони це роблять, вони зрівнюють рахунок в останні секунди цього матчу, в заключну хвилину. І робить це дванадцятий номер Олександр Попенко. Олександр Попенко, один із лідерів Сапфіра. Зараз Попенко. Удар, і можна занести м'яч у ворота, але тут м'яч. п'ять секунд. Передача, буде удар! Удар! І за заліковими балами, і він проходить до першої ліги. Зіграє проти четвертої команди.